Священник Православної церкви України отець Серафім зараз живе та служить у Білозерці.
Ну, там у нас, скажімо, будемо казати так, обстановка досить напружена, там постійно і обстрілюють, і обстріли, і дрони фіксуються. Але ну, громада була, от, була можливість і була потреба, скажімо так, служити.
Першу службу у місцевому храмі провів на Різдво у дві тисячі двадцять третьому році, через місяць після деокупації правобережжя Херсонщини, розповідає отець Серафім.
Зі свого боку скажу, що, звісно, людей зараз менше стало в порівнянні до повномасштабного вторгнення. От, але все ж таки більшість людей, от, навіть старих прихильників Московського патріархата, от, звертаються до нас, ну, в плані поховань, наприклад, в плані хрещення і так далі. От, в цьому плані люди якби більше до нас звертаються.
На правобережжя він переїхав, переховуючись від переслідування російських військових. Повномасштабне вторгнення зустрів на лівому березі області. Тоді чоловік жив і служив в одному з населених пунктів Скадовського району.
Люди просили мене, я евакуював людей, от, а сюди, на окуповану територію, зокрема, якраз на лівий берег, я завозив туди ліки і гуманітарну допомогу. Шість разів я так виїжджав. Прийняв для себе рішення залишитися на цій стороні. Але вже після того, як вони мене почали шукати, то, звісно, я не міг, не мав можливості виїхати, тому що знав, що вони мають, ну, мої всі дані. От, і на першому ж блокпості мене могли спинити.
Священик пригадує, як російські військові прийшли до нього вперше.
Коли вони зайшли до нас у двір, вони одразу побачили мене, бо я там в дворі був, і покликали мене: «Ей ти, іди сюди», і наказали: «Сядь здесь». Підійшов старший і поставив автомат дулом до землі і почав до мене говорити. Значить, його пред'ява було в тому плані, що на нас пожалілися, на священника, що він не дає можливості брати гуманітарну допомогу, от, російську. Ну, я намагався пояснити, що я в той день взагалі не виходив, от, коли вони роздавали цю допомогу, і мене там не було. Але їм, звісно, було байдуже.
В отця Серафима відібрали паспорт та телефон. За деякий час військові Р Ф повернулись та влаштували дома обшук, розповідає священник.
Як я пізніше дізнався, приїжджали на слідуючий день вночі в дванадцятій годині ночі, проводили там обшуки, з автоматами, вже їх було більше, десь чоловік вісім чи десять. От, ну і шукали мене, звісно. І після того вони ще, е, у нас загалом було вісім обшуків там. Вони багато разів приходили, от, і до недавнього часу, зокрема, і питалися про мене.
Тоді, тікаючи від переслідувань, священик був змушений покинути власну паству та домівку. Він виїхав до Херсона, де дочекався звільнення міста.
Цей день був, сказати, що несподіваним, нічого не сказати. Ми дуже були раді бачити, коли наші солдати, наша техніка їздить вулицями Херсона. От, і буквально десь через тиждень я вже почав навідуватися до нашої церкви, от, і почав служити. От, ми тоді сиділи місяць без світла, без води фактично. От, теж займався волонтерською діяльністю, допомагав людям чим міг.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.